Борітеся, поборете. Якщо перо сильніше за меч, Тарас Шевченко цими всього двома словами дав українському народові потужну зброю у змаганнях за волю, яку він заповів. Позбавивши Шевченка волі за його поезію, цар Микола свідомо чи несвідомо підтвердив силу пера, бо боявся, як нині його наслідник Путін, що люди, які почують слова поета, таки боротимуться за волю. І, звісно, на поточній війні проти російських окупантів у моральному арсеналі військовослужбовців України є саме ті два слова – «Борітеся, поборете». Більшість українців добре розуміє суть і силу цих слів. 10 років тому, під час Революції Гідності, вони видніли скрізь на Майдані та висіли разом із великим портретом Шевченка із згорілого будинка профспілок. Вони розмальовані на будинках і стінах по всій Україні. Слова «борітеся, поборете» вишиті на численних шевронах. Розголошуються вони і на різного роду дрібничках, які дають зрозуміти, наскільки слова Шевченка закарбовані в повсякденній свідомості українців. Інтернет насичений записами як школярів, так і дорослих із кожного регіону і прошарку українського життя.
Борітеся, поборете!
Борітеся, поборете!
Борітеся, поборете!
Борітеся, поборете!
Борітеся, поборете!
Адже боротися проти чого? Шевченко пояснює у поемі «Кавказ». Проти сліз, цькувань, брехні, крадіжі і кровопролиття. Заради чого? Заради правди і волі святої. Поборете є заклик і запевнення перемоги із застереженням, яке українці добре розуміють. Треба боротися. Але як передати англомовним читачам не тільки тлумачення слів «борітеся, поборете», а їх потугу і підтекст? Завдання нелегке. На відміну від англійської мови, українська належить до так званих флективних мов, серед них латинська, угорська та інші слов'янські. У них є граматичний механізм, яким можна одним словом виразити особу, час і дію. Поборете – множина першої особи, час – майбутній і дія – боротьба до перемоги.
Англійська натомість належить до так званих аналітичних мов – китайська, норвезька, в'єтнамська та інші. Вони вимагають певний порядок слів, займенники, допоміжні дієслова, дієслово, часто артикул та іменник. Ось як з цим рядком справилося декілька відомих англомовних перекладачів Шевченка. У 1964 році Вотсон Кірконнелл і Костянтин Андрусишин застосували сім слів. Struggle, and ye shall overcome the foe. Їх мета була встановити риму. Слово foe римується з останнім словом наступного рядка. For God shall succor you in battle's throe. Бог допомагатиме вам у вирі боротьби. Інший канадець Джон Вір раніше також використав сім слів. Keep fighting, you are sure to win. Продовжуйте боротись, ви напевно переможете. У сучасній американській перекладачці Алисі Дінегі Гілеспі також сім слів. You must fight on, you will triumph. Ви мусите продовжувати боротись, ви переможете. Англійській поетесі Вірі Річ вистачило п'ять слів. Struggle on and be triumphant. Продовжуйте змагатись і будьте переможними. У мене був вибір. Fight, you'll win the fight, п'ять слів, або три слова Fight, you'll overcome, тобто борітеся, ви переможете. Я вибрав перший варіант, п'ять слів, бо він, на мою думку, вірніше зберігає слово «боротьба», яке є коренем слів «борітеся» і «поборете». Якщо перекласти win the fight і overcome назад на українську, перший варіант найімовірніше дасть поборете. Overcome часто вийде як переможете або подолаєте. Тому я задумався над доволі дрібним нюансом, але, на мою думку, істотним. Обидва слова передають відчуття подолання труднощів. Поборете win the fight більше зосереджується на поточному процесі боротьби, вказуючи на наполегливість і зусилля дієвої особи, тобто народу. Переможете overcome дає зрозуміти перешкоди, але наголошує остаточний успіх із відлітком виконаного обов'язку. Отже, поборете не тільки поетично співпадає із борітеся, але, як на мене, воно активніше слово. Не знаю точно, коли я вперше запізнав Шевченка і Кобзар, але завдяки батькам це було у ранньому віці.
Згодом я зрозумів, що і я один із тих ненарожденних земляків в Україні і не в Україні, до яких звертався Тарас Григорович у своєму посланні 1845 року до вас в Україні, до мене у США. Батьків вже немає, але вони залишили мені і братам рідну мову і навчили нас і чужому научатись, і свого не цуратись. Якби не мої батьки, цього перекладу Кобзаря не було б. Одначе немає кращого перекладу Шевченка, ніж втілення його слів у життя. Борітеся? Ніхто у світі не сумнівається, що українці віддані своїй державі і запекло борються за її незалежність. І прийде день, дай Бог якомога скоріше, що громадяни України поборять і своєю перемогою доведуть світові і загарбникам шевченківську істину, яка стосується кожної демократичної і волелюбної країни. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Імперська Росія намагається довести протилежне, що меч сильніший, ніж перо. Понад 2 роки тому один із наїзників армії РФ прострелив бюст Шевченка в Бородянці. Але слова поета неспроможний застрелити жоден солдат. Як писав Шевченко в поемі «Кавказ», «Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітесь, лицарі великі, поборете. Слава Україні!